В Івано-Франківську обирають директора Центру сучасного мистецтва. Конкурсна комісія розглянула документи від двох претендентів – Анатолія Звіжинського та Ірини Клицюк – і допустила обох до наступного етапу.
Це відомі в своєму середовищі, в мистецькому середовищі люди. Пані Клицюк – це молода талановита художник, автор відомого панно муралу «Україна єдина», волонтер, митець, художник. Анатолій Звіжинський також художник, відомий митець, колишній керівник Центру сучасного мистецтва. Фактично це вже другий конкурс, де ми шукаємо людину, яка би дійсно вдихнула нове життя. Ми сподіваємося на те, що новий керівник центру буде розуміти, що це все-таки установа, а не просто клуб або середовище за мистецькими інтересами.
У другому етапі конкурсу претенденти презентуватимуть програми розвитку муніципального центру сучасного мистецтва. Дату проведення заходу оприлюднять на сайті міськвиконкому.